Усім привіт! Слава Україні! Ось тут такі класні ялиночки. Десь приблизно чотириста штук. А далі, напевно, буде відео, як ми їх зрізали, заготовляли, пакували в таку нитку і потім перевезли сюди, розпакували, поскладали і отак посортували. Ще треба тільки поставити на них цінники і будемо їх продавати. Ось така заготівля ялинок двадцять двадцять чотири. Ось так, всім гарного дня, слава Україні! А далі відео, як ми це все робили. Тут біля ялинок ще такі пави ходять. Здорово. Літом я їй ще її кормив з рук. Тут така ялинка, тут ще такі маленькі ходять. І ось тут ялинки в цьому ангарі. Ось так. Ось привезли такі ялиночки. Всім привіт, слава Україні! Заготовляємо до Нового року і Різдва. Ось тут робимо таку базу, все розрівнюємо, прибираємо, робимо будки, зараз висипаємо і складаємо, розправляємо ті ялинки. Ось так. Всім привіт! Слава Україні! У нас тут чуть-чуть вітерець, трошки дощик. Ось на такому тракторі. Ось так знову запаковуємо ялинки. Ось тут беремо їх, складаємо на такий прицеп і веземо в ангар на склад, будемо їх продавати. Тут такі класні ялиночки. Фух. Працюємо далі. Всім гарного дня. Ось так кладемо ялинку туди, чіпаємо за гак і запаковуємо.
Так. Витимаємо ногу. І пакуємо. Так виходить у нас ялинка. О, папара-папара-пап. Ось так виходить у нас запакована ялинка в нитку. Ні, в таку сітку. Ось так. Ось так. Тут такий тракторець. І ось тут такі ялинки. Позрізали. Так ми за... зараз грузимо їх всіх на прицеп. О, оцей малий хлопака їздив на тому трейлері, на тому тракторі. Ось так. Ось там, де ми поскладали, запакували, зараз грузимо все на прицеп і веземо на базу. Ось так от. Фух. Всім гарного дня. Слава Україні! Так піднімається ця штука. Так їде. Який там механізм. Ось так.
Всім привіт, слава Україні! Ось приїхала така машинка з таким прицепом. І ми починаємо грузити гуманітарку. Ось так працюємо, грузимо, пакуємо. Та й таке. Та й таке. Так, і знову привіт. Ось ми половину розібрали, то є кочі. Кілька ліжок вже затащили. Тут ще є три ліжка. Ще тут на окопні свічки. Тут ще коробки. Фокусуйся. Тут коробки і отут коробки. Так що пакуємо, складаємо, комплектуємо це все. Ось так. Вже майже звільнили повністю ту кімнату. Ще останні коробки лишилися. Ось так загружаємо, загружаємо. Що фоткати? Я знімаю. Як ми це все грузимо. Ось так, о, запасні колеса, прикольно. Так, ось тут ми грузимо це все, тут ми грузимо це, тут ми грузимо ось це. Так, загрузили прицеп майже повністю. Дай мені, будь ласка, дай.
Ти чур.
Все, так все загрузили. Так все загрузили. Ще кілька коробок тут лишилося ще. Зараз це все будемо загружати в машинку решту сюди. Ось так. Фух. Загружаємо решта. Загружаємо решту. Фух. Тут це все пакуємо. І того дванадцята година. Завершили грузити. Нарешті. Фух, все. Машина готова і завтра зранку відправляється в Україну.